Щороку 14 грудня в Україні відзначають День вшанування ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Напередодні цієї пам'ятної дати у Палаці культури Рівненської атомної електростанції відбувся тематичний захід.
Сьогодні ми вшанували людей, які у найтяжчий момент не злякалися і стали на захист життя мільйонів. Ліквідатори ЧАЕС – це люди, завдяки яким ми маємо майбутнє. Їхня сміливість – це сила, яку ми повинні пам'ятати і підтримувати.
Традиційно працівники та вихованці закладу підготували культурну програму, насичену чуттєвими художніми номерами. Вокальні композиції та проникливі декламації зворушували серця присутніх у залі. У кожному погляді та слові глибока вдячність тим, хто став рушієм еволюційного поступу в майбутнє й оберегом найвищих загальнолюдських цінностей.
Нам дуже важливо пам'ятати ліквідаторів, тому що вони віддали своє життя, віддали своє здоров'я за те, щоб весь світ міг взагалі жити. Ми своїми піснями хочемо донести людям, що дуже важливо їх шанувати, пам'ятати, з року в рік віддавати їм честь.
Для молоді важливо розуміти, історія – це не дати, а люди. Ліквідатори на ЧАЕС – це живий приклад того, як відповідальність однієї людини може вплинути на долю цілої країни. Саме такі уроки формують громадянську свідомість.
Для відвідувачів заходу, здобувачів освіти професійно-технічного училища РАЕС, ця тематична програма стала важливим уроком про відповідальність, мужність та ціну людського вибору.
Наші здобувачі освіти, та й не лише, а й всі ми повинні вшановувати пам'ять ліквідаторів, тому що вони ціною свого життя врятували наші життя і не дали цій катастрофі, наслідкам цієї катастрофи масштабуватися і призвести до ще більшої катастрофи не лише в Україні, але й по всьому світу.
Сьогодні учні ПТУ РАЕС роблять лише перші кроки на своєму великому шляху в атомній енергетиці. Однак уже завтра саме вони перейматимуть естафету від старших поколінь, будуючи енергетичне майбутнє України. Гортаючи непрості сторінки минулого, молодь усвідомлює, якої відповідальності вимагає від них обрана професія і наскільки важливо зберігати пам'ять про тих, хто стояв біля витоків галузі та захищав її у найскладніші часи.
Мені сподобався цей захід. Тут розказувалося про Чорнобильську аварію, про героїв, які рятували нас. Ну і загалом ми маємо їх пам'ятати. Далі я планую працювати на атомній станції, тому я повинен це все знати.
Ця інформація повинна, мабуть, бути загальновідома, тому що це важливі речі, про них повинні люди всі знати. В майбутньому я хочу стати працівником атомної станції. Я, перш за все, повинен бути відповідальним, свідомим і освіченим, знати свою професію і як діяти.
Вкотре така подія у Палаці культури РАЕС стала мостом між минулим та майбутнім. І поки у наших серцях живе пам'ять, ми завжди матимемо шанс творити світле завтра. Інна Гаврилова, Олександр Сніжко, УІТЗГ РАЕС.